Маргарита Іванова працює дизайнером інтер'єрів і вперше з тих пір, як вона займається цим професійно, а це вже близько десяти років, у неї з'явилася можливість облаштувати квартиру під себе з нуля. Це був перший досвід Маргарити ведення ремонту від і до від проектування до повного авторського нагляду з постійною присутністю на об'єкті. Вийшло здорово, крім того, наша героїня щедро поділилася корисними професійними інсайтами і порадами для самостійного ремонту. Місце Москва, тип домопанельний, метраж шість чотири, кімнати три, висота стель два п'ятдесят п'ять, мото, Роман Мокрово. Початку ремонту квартира в новобудові в Новій Києві здавалася з ремонтом від забудовника. Класичний варіант з білими шпалерами під фарбування, натяжною стелею, простеньким ламінатом на підлозі, плиткою в коридорі і кухонній зоні. Санвузли були цілком оброблені білою плиткою і обладнані базовою сантехнікою на один сезон. Про плюси і мінуси панельки неприємним сюрпризом стали дуже низькі стелі. В житлових кімнатах два п'ятдесят п'ять метра, а в коридорі і санвузлах їх висота виявилася і того менше, приблизно два чотири метра, і це при заявлених два сім метра. Справа виявилася в тому, що забудовник протягнув під стелею труби вентиляції та водопостачання, які зажадали опустити чистову стелю майже на двадцять сантиметрів. Серед плюсів велика кухня, вітальня, широкі вікна майже до підлоги з хорошим видом, вдале планування типу сорочечка і ізольоване положення, мінімальна кількість стін, що межують з сусідськими квартирами, про вимушене перепланування та сантехнічну кабіну. Ми спочатку планували залишитися в рамках існуючого планування. Ми відразу ставили перед собою завдання обійтися малою кров'ю, скоротити чорнові роботи до мінімуму. Тому план монтажу за проектом обмежувався невеликим звуженням проходу на кухню, простінок наростили на сім сантиметрів для того, щоб повноцінно влізли кухонні шафи і зведенням зовнішньої стінки шафи в передпокої для більш цілісного сприйняття простору. При більш докладному вивченні конструкції малого санвузла після демонтажу обробки стало ясно, що він споруджений за принципом сантехнічної кабіни. Це означає, що каркас санвузла з металевих профілів, обшитий зсередини гіпсокартоном і плиткою заздалегідь на заводі, привозиться вже в готовому вигляді і опускається на крані в квартиру, де відбувається його підключення до комунікацій. Часто при використанні такої технології будівництва стіни і підлогу санвузла виявляються недостатньо міцними і буквально ходять ходором під ногами мешканців. Так сталося і в нашому випадку. Тому стіни приміщення довелося повністю розібрати, включаючи ті, що межували з коридором і кімнатою, а потім звести заново з гіпсових пазогребневих плит. Заодно ми замінили проходять під стелею пластикові труби водопостачання на регаю, прибрали зайві з'єднання, здатні стати причиною протікання, відмовилися від послідовного підключення сантехнічного обладнання.
Змонтували повноцінні сантехнічні гребінки з тим, щоб знизити скачки тиску води в системі, знайома за радянськими хрущовками історії, коли при включенні холодної води на кухні приймає душ у ванні, обдає окропом, і встановили систему захисту від протікання з автоматичним перекриттям води і оповіщенням на мобільний телефон. Про кухні функціонально кухня розділена на дві частини за допомогою півострова з шаф з електроплитою, духовою шафою і більш дрібними електроприладами, захованими в висувні ящики. Зокрема, при використанні мультиварки досить просто висунути найближчий до стіни ящик і виставити на приладі потрібну програму. Мультиварка вже включена в розетку, тому ніяких маніпуляцій не потрібно, при цьому вона не займає місця на робочій поверхні і не збирає пил. Тими ж плюсами володіє і вбудована мікрохвильовка. Це величезна перевага для господині, хоча багато моїх клієнтів, як і раніше, впевнені, що вбудована – це лише данина красі і невиправдана трата грошей. Завжди намагаюся переконати їх у зворотному. Сильний опуск стелі над кухонними шафами обумовлений технічною необхідністю. Там проходять труби водопостачання і вентиляції. У підсумку ми отримали два паралельних один одному короба гіпсокартону над робочою зоною кухні, які вирішили обіграти рейками під дерево і декоративним підсвічуванням. Світильники встановлені між рейками на вертикальну поверхню стелі через один, частина світить горизонтально уздовж стелі, частина вниз, висвітлюючи зону готування. Заради економії використовували рейки з плівці замість більш поширених виробів з шпоні дерева. На стелі різниця практично непомітна, адже безпосереднього контакту з ними немає обережно. Рейки повнотілі і важать досить багато, тому перед їх установкою потрібно посилити несучу здатність стелі, заклавши заставні в місцях їх кріплення. Про спальні кабінеті спальня, що виконує також функції робочого кабінету чоловіка, за бажанням головного користувача залишилася практично монохромного, колір вносять тільки елементи меблів і обробки з масиву дерева, а також декор. Про гостьову спальню. Гостьова кімната відрізняється найяскравішим забарвленням в квартирі, в її оформленні використовуються теплі пісочний, теракотовий і зелений відтінки. Самим незвичайним рішенням стало застосування комбінованої обробки підлоги в зоні розташування дивана. За допомогою пробки інженерну дошку зістикували з бетонною ділянкою підлоги, на який нанесений кольоровий мікроцемент. Вийшов зонуючий куб, зелене забарвлення стін триває на підлозі, було непросто підібрати відтінок штукатурки точно в тон фарби, майстри виготовили кілька фарб, перш ніж отримати прийнятний варіант. Крім того, після покриття захисним лаком забарвлення підлоги втратила рівномірність, з'явилися більш темні і світліші ділянки на зразок замші. Над диваном встановлена галерейна система розвішування картин міні-раїл. Майже непомітний тонкий профіль, що забарвлюється в колір стіни, служить рейкою для гачків з волосінням.
Завдяки такому рішенню картини легко міняти місцями, переважувати і навіть повністю оновлювати експозицію в будь-який момент. Про ванній кімнаті. Найцікавішим рішенням в монохромного ванні стала раковина-стільниця зі штучного каменю, встановлена на спеціально зведеному коробі. Фальшстіна приховала від очей сантехнічні комунікації, а також дозволила встановити над раковиною вбудований змішувач, який дуже добре показав себе в роботі, незважаючи на маский чорний колір. Він майже не потребує чищення, так як через розташування на вертикальній поверхні навколо нього не накопичується вода. Маленький санвузол, що виконує функції пральні, теж став експериментальним, у ньому з'явився вбудований шафа складної конфігурації, що приховує всі виступи і ніші. Зовні він виглядає абсолютно прямим, хоча насправді приховує за своїми фасадами сантехнічний короб з люком для доступу до комунікацій, інсталяцію унітазу і дренажну систему для кондиціонерів. Ідея використовувати кольорову сантехніку належала чоловікові, ми навіть змогли її реалізувати, але попутно зрозуміли, що подібні вироби серйозно поступаються за якістю своїм білим побратимам. Тому поки їх використання, на жаль, не можна назвати виправданим ні з фінансової, ні з практичної точки зору. Про коридор. Вузький коридор з низькою стелею вимагав особливого підходу в оформленні. Стіну біля входу ми захистили цегляною облицюванням, а на протилежній стіні розмістили вбудована шафа з дзеркальними дверима без роздільників від підлоги до стелі. Інші стіни залишили білими, за винятком тих, які примикають до цегли. Візуально це відразу розширило простір. Приміщення більше не здається тісним і незграбним. Для того, щоб оптично підняти низька стеля, перевага віддавалася вертикальних лініях. Саме ця думка і продиктувала ідею нічного підсвічування коридору з двох сторін арки, яка є частиною несучої стіни. Ми розташували рельєфні гіпсові панелі, які тривають і на стелі, у них вбудовані світлодіодні профілі. Включення світла відбувається автоматично по датчику присутності, який встановлений тут же, на арці. Таким чином, нічне підсвічування загоряється при недостатньому освітленні, коли мешканці переходять з однієї кімнати в іншу, але не реагує на них, якщо вони тільки заходять в квартиру. В цьому випадку зручніше запалити повноцінне верхнє світло. Нам довелося замінити кілька датчиків, перш ніж вдалося підібрати досить спритний і чутливий. Гіпсові панелі замовили подовжені сто двадцять п'ять сантиметрів в довжину, це мінімізувало кількість стиків між ними, що дуже допомогло будівельникам при монтажі. Про бюджет: в результаті ремонтні роботи разом з чорновими матеріалами обійшлися нам в один мільйон триста тисяч гривень, чистові оздоблювальні матеріали у вісімсот п'ятдесят чотири тисячі гривень. Додатково до цього сантехніка, інше обладнання та декор для санвузлів зажадали ще чотириста двадцять тисяч гривень. На освітлення пішло двісті сорок дві тисячі гривень, на повне меблювання – один мільйон двадцять дев'ять тисяч гривень.
Весь декор без кімнатних рослин вклався в сто двадцять дев'ять тисяч гривень. У цю суму включені картини, вази, штори, декоративні подушки та інше. На побутову техніку, електроніку та кліматичне обладнання було витрачено шістсот шістдесят тисяч гривень.